Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І що перше ми зробимо з вами? Польємо рослинку. Так. А куди вода дівається? Я хотіла показати, через скільки вона... О. Видно? Так. Одра... Одразу ж втягнула в себе воду. І подивимось остальну воду, як швидко втягне в себе така гарна рослинка. А сьогодні мова про ось цей плод. Це папая. Так. І кілька днів тому я і не знала, що це таке. Ну, чула, якщо чесно сказати, чула, да? Але ж ніколи не тримала. І ми придбали, бо сказали нам, дуже корисно. Так. Розрізали. <laughs> І що ми бачимо? Не таке, як дивились на картинках, ні, не таке, не зріле. І ми хотіли вже викидати, але ж відкрили інтернет, так, Google, і прогуглили, що ж про неї пишуть. А виявилось, незрілі теж використовують в їжу. Так що будемо робити салат. І ми подивились, що додають до такого салату, а дають, додають все, все, у кого що є. Так, я відлякусь. Дивіться, води вже нема. Чашка двісті мілілітрів. Ну, трошки тут розлила я, і ось стільки залишилось. І вся вода. Так що, до чого я цього? Пийте воду і все. Так. Продовжимо про папаю. Ось ці зернятка, зернятка у сирому, у незрілому плоді не можна використовувати. Вони отруйні. Так. І я вже по, так на язик попробувала.
Нагадує хрін. Так. М'якоть ми теж коштували. Нічого не нагадує. Запах приємний є. Ну, готуємо. Ось я достала все, що в мене є. Все, що я придумала, так. І з цього будемо робити. Лимон, морква, яблуки ще думаю, класти чи ні. Перець солодкий і гострий, насіння гарбуза, ну і папаю. Так? І в рецептах е, додають е, жарений арахіс. Частину жареного, частину сирого. Ну, в мене арахіса немає і не то, що немає. Е, я подумала, що у цьому блюді воно якось окремо буде потрібно жувати. Так що будемо додавати щось таке, от, насіннячко. Бо арахіс не для всіх зубів підійде, так? Так, шуткую. І подивимось на нашу рослинку. Вона вже допила воду. Так що ви теж відвлічіться від моєго відео і попийте води. Все. Так. Ну, будемо нарізати. Продукти почистила. І хочу таке маленьке зауваження. Обов'язково окремий ніж потрібен для гострого перцю. Так. Це таке зауваження. А що далі нам потрібно? Потрібно підсмажити насіння гарбуза. Так. Починають потріскувати. Так. І частину я ось на кавомолці перемелю. Так. Ось так я порізала продукти. Різати не важко, але ж, виявляється, часу немає. <laughs> Так? І я вирішила частину порізати, а частину на тертушки подрібнити, на буряковий. Так. І одночас сюди будемо чимось одним заправляти, а тут трошки інше. Так що яблуки я ось сюди додавала. Так, яблуки. Так.
Папая, морква і перець. І ложимо частину цього перцю. Я покладу, а частину другу ось сюди покладу. Так, тут перець я не терла на тертушки, порізала кубиками. Сюди я буду додавати ще томати. Е, саме краще було б вялені томати, але ж вони в мене закінчились, і я ось такі томати додаю у собственному соку. Так. Зараз я перекладу, перемішаю і будемо ще додавати щось. Так, сюди ми томати додали, а сюди ще перець я не додала. Гострий. Так. Краще б, щоб він був зеленого кольору, так? Щоб можна було відрізнити від червоного. Але ж нічого страшного, дуже корисно їсти гостре. Так що колись потрібно починати їсти гостре. Ось ми і почали. <laughs> Так. Додаю насіння підсмажене. Так. Мабуть, сюди трошки теж додам ще. Так. Перемішуємо. Так. Додаємо ще перемеленого насіння. І сюди. Так. Ну, я думаю, що смачно буде. Так. Додали. І заправляти. Чим ми будемо заправляти? Тут яблука, тут томати. Все одно я додам лимонний сік. Все одно. Так. І сюди лимонний сік. Так. Додали. Е, олійка, яка у вас сама гарніша. Так. У мене ось така олійка.
І там, де були в мене яблуки, я ще додам ось такого сиропчику з сумахом. Дуже, дуже мене, мені сподобалась така. Так продається у супермаркетах. Ось так. Все. Готуйте. Да, навіть із зеленого папая. Так, будемо смакувати е, ураження свої. Враження. Так. Враження свої напишу у опису. Так, уже аж самой смішно. Не знаю, що це за смак. Побачимось, папа.